22:17, місто Харків, влучання в землю. Пошкоджено скління вікон магазину та двох багатоповерхових житлових будинків. Постраждала жінка 64 років. 10 листопада о 2:33 у Чугуївському районі Чугуївської територіальної громади внаслідок повторного влучання горіло дві квартири. Пошкоджено частково чотириповерховий житловий будинок. Постраждали 36-річний чоловік та 40-річна жінка. 10 листопада, 37 на першу, Чугуївський район, Чугуївська територіальна громада. Падіння уламків шахеду на навісний дах під'їзду чотириповерхової житлової будівлі. Пошкоджено скління вікон житлового будинку та 5 автомобілів. 13:45, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Борова. Влучання в автомобіль. Пошкоджено частково магазин. 11:18, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу пошкоджено дві багатоповерхівки та два приватних будинки. Постраждали три чоловіки 35, 49 та 61 років. 11:10, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Пошкоджено приватні домоволодіння, багатоквартирні житлові будинки, господарчі приміщення, зруйновані 40 гаражів. Загинули чоловік та жінка. 9:22, Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Прудянка. Внаслідок обстрілу пошкоджено 5 приватних будинків, автомобіль. Постраждав 60-річний чоловік. На Харківському напрямку ворог двічі проводив наступальні дії в районі Вовчанська. Кількість бойових зіткнень за добу на Куп'янському напрямку досягла 9. Сили оборони відбивали атаки окупантів в районах Кучерівки, Кругляківки та Лозової. За добу евакуйовано з Куп'янського та Борівського напрямків 53 людини.